Друзі, усім привітик, всіх вітаю у новому відео. У нас сьогодні раночок трошки похмурий, сонечко не видно, тож зараз йдемо на кухню зігріватися смачною кавою. Маю надію, що смачна, тому що вчора взяли, купили новеньку, ще не куштували, навіть не розпаковували, тож будемо зараз дегустувати. Вчора в АТБ взяла нову каву попробувати. Вона з бюджетноi лінійки, 138 гривень коштує. Маю надію, що нормально. <laughs> Подивилася, що пише еспресо. Думаю, має бути насичена, міцна, я таку дуже люблю. Тож будемо куштувати, що нам за таку ціну запропонувала ця фірма. Пересипала щойно каву, пахне приємно, така дуже-дуже сильно подрібнена, файненько. Думаю, що теж буде без жмихів. Пахне класно, я люблю дуже-дуже міцну. Зараз будемо пробувати, смакувати, потім скажу вам, раджу чи ні. Тільки помішала, нема ніяких жмихів, пахне класно. Йдемо пити. Зараз зроблю собі швидкоруч якусь канапку. Капустку вже буду ховати у холодильник, дуже класно заквасилася, кисленька така. Так що маємо тепер свою. Буду робити частіше тепер. Друзі, вчора займалася пранням, все вже повисихало, все поскладала. Єдине, що залишилося, Женя ще коли нас не було, взяв, поправ постіль з зеленим рушником. І воно тепер такого жовтого кольору стало. Раніше були білого. Не знаю, на камері не видно. Не знаю, залишати так, але якось так <laughs> неприємно, знаючи, що воно було білосніжне біле. Вчора його замачувала, попрала руками, а потім ще в машинці прокрутили і толку особо. Ні, ну трохи краще стало, але не знаю. Так дуже шкода. Гарна була постіль, якісна. Не знаю, якщо ви знаєте, чим можна відбілити, можливо, тим кисневим порошком. Хтось мені якось радив. Можливо, ним варто спробувати. Чи відпереться, це ж не бруд, а це фарба якась така неякісна, полиняло і все. Чи вдасться врятувати постіль, не знаю. Якщо що, пишіть в коментарях, підказуйте, що можна з цим зробити. Бо просто якийсь жовтий колір став.
Я зараз понаводжу трохи порядок, позамітаю, поскладаємо іграшки, бо вчора з вечора Аліса порозкидала. Та будемо готувати, будемо, мабуть, готувати нарешті шарлотку, як я і обіцяла. Що, друзі, зараз готуватимемо шарлотку. Ті яблука, що я купувала, одне вже з'їла Алісонька, мабуть, я зараз ще половинку відріжу, їй дуже вони смакують. Я шматочок спробувала, це яблука груша на смак, солоденькі, такі соковиті, просто бомбезні. А ці два яблучка, це Алісоньку пригощала сусідка наша, і пущу їх на шарлотку. <laughs> Зараз почищу шкірочку, тобто два цих і половинку від цього. Десь склянка цукру, два яйця і десь така сама кількість. Якщо у вас є склянки, звичайно, міряйте склянками, можна цукру менше, щоб не було дуже солодко, хто не любить. І така сама кількість борошна, не знаю, тут у мене вистачить, якщо ні, ще одну пачечку про всяк випадок купили. І зараз буду готувати, взбивати мені тут нема чим, тобто <laughs> зараз виделочкою трохи зіб'ю, змішаю яйця з цукром, додам трохи розпушувача, тому що нема змоги збити, і буду додавати борошно. Так, отже, нарізала я вже яблучка, не знаю, всі підуть, не всі, будемо бачити. Смазала знов про всяк випадок там дно і трошки бока, застелила пергаментною бумагою, вбила вже два яйця, зараз трохи їх отако виделочкою розмішаю. А тепер додам одразу весь цукор і перемішаю до однорідної консистенції. Так, друзі, яйце з цукром перемішала, відміряла десь так само борошна, одну склянку і про всяк випадок додаю розпушувач для тіста. Майже десь столова ложечка, але трохи менше. Даю його сюди у борошно, трошки перемішаю тако. І одразу всипаємо і перемішуємо. Так як тісто я не взбивала, то я, в принципі, не боюся, що там щось осяде. А якщо тісто збивається, то обов'язково треба обережненько так знизу до гори перемішувати. <laughs> Таке в нас легесеньке тісто, 2 яйця, склянка цукру можна менше, склянка борошна. І якщо не взбиваєте міксером, то додаємо ще трошки розпушувача.
Ось таке у нас вийшло тісто консистенції густої сметани. Ось тако воно стікає з ложки. І зараз буду перекладати у чашу мультиварки. Залишилося у нас ще яблучко десь поріжу, застосую. Якщо б я випікала у духовці, я б ще посипала трошки цукром зверху, і потім була б така цікава така скоринка, солоденька. Але сенсу немає, бо з цього боку воно буде світле в мультиварці, а буде таке підпечене знизу. Тож, закриваємо, вмикаємо, як вже останнім часом, на режим випічку. Тут у нас година, але я, мабуть, не знаю, подивимося, або через 30 хвилин, або через 40 хвилин подивлюся. Мабуть, навіть через 40 хвилин, бо якщо в духовці випікати, духовка зазвичай розігрівається, а потім ставиться тісто, там пиріг. Тут в нас нічого не розігріте, поки вона розкочегариться. Тож будемо десь, не знаю, мабуть, 40 хвилин чекати, а там <laughs> будь-що буде. Побачимо, що в нас з цього вийде. Я вже трохи прогавила час, вже 45 минут стоїть наша шарлотка зараз. Подивимо, вона тут спеклася, бо ніби тісто не тягнеться. Десь подівалися всі зубочистки, а взяла сірник, і він щойно впав у мене там за стіл. Готова, буду вимикати і поки що тут залишу. До речі, виглядає дуже пухкою. На камері не видно, але така повітряна, пухка, враховуючи те, що я нічого не взбивала, всього лише з двох яєць. Скоріше б вона трошки остигла, хочеться її достати та подивитися, що там у нас вийшло вже. Друзі, щойно достала та порізала нашу шарлотку. Подивіться, яка вона пухкенька. Всього лише з двох яєць. Пахне дуже-дуже смачно, дуже ароматно. Я не стала купувати корицю. Взагалі-то в шарлотці, в випічці з яблуками я дуже-дуже полюбляю, але Женя не особо її любить і тому не стала додавати. І так дуже-дуже класно, ароматно пахне. Тож зараз буду знову ставити чайника, робити до шарлотки чай. Думаю, цей напій буде краще пасувати за каву до пирога з яблуками.
Тож беріть рецепт до уваги, якщо у вас ще є якісь рецепти такі прості з малої кількості iнгредientiv, які дуже просто готуються, обов'язково діліться, я залюбки перейму ваш досвід та <laughs> буду теж пробувати готувати для своєї родини прості такі смаколики. А цей пирог вартий уваги, я думаю, особливо якщо до вас йдуть гості раптово, дуже швидко це все зробити. Можна не лише з яблуками, а з будь-якими ягодами робити. Дуже мені, до речі, подобається з вишнями. В мультиварці, звичайно, я <laughs> ні разу не випікала, але коли випікала ще вдома в духовці, з вишнями робила. Дуже-дуже смачно було, дуже ароматно, соковито, <laughs> дуже-дуже класно. Тож раджу вам. Усім привітичок. Ми щойно сходили в магазин і вирішили, поки ще світло, ще сонечко не сіло, трохи пройдемося, погуляємо. В мене під минулим відео був такий коментар, що, на жаль, канал почав перетворюватися на кулінарний. Ну так, я це не заперечую, тому що ремонти я наразі на зйомній квартирі однозначно не буду робити. Щось десь кудись їздити. Зараз мороз, чоловік працює, ми десь самі в незнайомому місті теж кататися не будемо. Та й не таке це вже там велике місто, не обласного значення, що можна десь там поїхати погуляти, на якісь там достопримічательності подивитися. <laughs> Нема тут чогось такого незвичайного, не знаю. Тож, показую, як є наразі своє життя. І ще майже під кожним відео одне й те саме схоже питання, чому ми не лягаємо з Донею на обстеження, не займаємося, чому вона не розмовляє. Вже багато разів обсуждали цю тему. Я з дитиною займаюся, дуже багато інформації, якихось там ігор, картки, ну, багато чого там придбали, займаємося, граємося, вчимо там цифри, літери. Цифри вона більш-менш там от від 1 до 10 вона точно знає, вона все показує, викладає по порядку.
Все запам'ятовує, дитина дуже розумна. Я думаю, стосовно запуска мовлення, в неї буде мовлення, все буде добре. Дуже багато позитивних змін я бачу за той недовгий час, що ми разом тут наразі живемо з чоловіком. Також перед тим, як їхати сюди, ми їздили з Алісою на енцефалограму. Все було добре. Їздили до нашого невролога, показувалися. Вона виписала там ліки, вітаміни, все приймаємо. Коли нам треба, через який час, там через кілька місяців приїхати показатися, ми обов'язково приїдемо також до сурдолога і до невролога. Як повернемося до Харкова, обов'язково ляжемо на те обстеження. Не знаю. Хочеться поки що закрити цю тему, бо скоро ми повернемося і будемо далі займатися. Теж багато обсуждалося стосовно того, що зараз дуже холодно, Аліса дуже часто хворіє, хапає ці всі віруси, простуди. І навіть в коментарях мені багато хто з вас радив не кататися, поки зима, по тих лікарнях і не мучити дитину. Потім вона на ліках, на антибіотиках. І на що воно все треба. Зараз поки що я не знаю, ми тут, найближчим часом поїдемо. Зима вже закінчується, маю надію, що скоро вже буде тепло та будемо спокійно кататися, займатися не по морозах, не по холоду. Такі ось справи.